Такі піднесені, а ви просто, просто незначний, такий маленький. Крішна дає такий смак іноді. І такі моменти нам треба свідомо шукати цього, нам треба свідомо відносити до своєї практики свідомо. Тому що інакше просто будемо думати, а кого ж я мав згадати, щось, когось мав згадати, але не пам'ятаю кого. Важко в це повірити. Ну, я повністю вірю цій матаджі, ну, тобто це очевидно, що вона пережила це. І бачите, вона говорить про кіртан. Тобто юга-дharма – це кіртан. Це дуже важливо. Як коли ми разом збираємось і співаємо Харі Крішна. Це дуже важливо. І ми навіть не усвідомлюємо, наскільки це важливо, і наскільки це могутній процес, і що саме відбувається, ми навіть не усвідомлюємо. Тому треба бути дуже уважним і треба побудувати своє життя так, щоб не тільки зранку повторювати джапу, а ще й ввечері співати кіртан. Мені Віджай Прабху казав, що тут організовуються вечірні кіртани. Є зараз тут вечірні кіртани, так? Приходьте. Якщо щодня не, не виходить, ну хоча б через день. Ну краще щодня. Я багато разів чув таке теоретично, а практично так просто, бачите, е, ну, якось так важко таке говорити, але це завдяки війні сталося, е, що ми живемо зараз разом за Чотири Прабху в одному будинку. Він щовечора читає, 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 хтось співає, ми також співаємо. Життя змінюється. Якщо у вас щодня є кіртан, життя змінюється на краще. Тобто нам необхідно, в кінці кінців нам необхідно полюбити Господа. А це не якийсь механічний процес, це спонтанний процес. І кіртан – це саме такий процес. Це відноситься до Бхагавата Марга, тобто це відноситься до спонтанного, в кінці кінців це спонтанний процес. І під час кіртану ми можемо це відчути. Тому, будь ласка, будьте уважні при повторюванні джапи, приймайте участь в кіртані, зосереджуйтесь, співайте, співайте з любов'ю.
Тому що нам треба, необхідно. Саме в кіртані ми можемо відчути те, що є фундаментом нашого духовного життя. Це смирення. Саме в кіртані ми можемо відчути, що насправді навколо мене всі такі піднесені, такі чудові, а я поки що не дотягую. Так само, як Махараджу Юдхіштхіру послали, йому сказали, йди знайди когось, хто гірше за тебе. І він ходив, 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 всіх обійшов. Ну, хтось хоча б в чомусь завжди його, на його думку, ще ще було не був краще. А Дурйодхані сказали, піти знайти когось, хто краще за нього. Він теж нікого не знайшов. Він був найкращий, як він вважав. І це свідомість відданого, свідомість, демонічна свідомість. Саме в кіртані це можна відчути. Смирення, коли, яке є фундаментом нашого духовного життя. Тобто бхакті – це метод, це шлях, яким ми, ми, яким ми намагаємося йти, це шлях любові, коли я забуваю про себе. Навіть в матеріальних стосунках, коли е, чоловік і жінка люблять одне одного, вони чимось жертвують. Що таке любов? Це певні дії, вони чимось жертвують заради одне одного. Можливо, ну, мені хотілося б чогось іншого, але ну, я заради любові я можу пожертвувати чимось і так далі. Це матеріальні стосунки. Що говорити про стосунки з Богом, про любов до Бога? Цей світ не створений для мене. Цей світ не створений для моєї насолоди. Цей світ створений для насолоди Крішни і для того, щоб я міг в цьому світі реалізувати це, розвинути цю любов. Ну так, звичайно, якщо я хочу, е, хочу насолоджуватись окремо від Крішни, будь ласка, цей світ для цього також, але в кінці кінців я все одно буду страждати. Але коли я хочу прийти до Крішни, то це шлях любові, це шлях смирення і самопожертви. Коли я не думаю про себе, а думаю про когось іншого. На цій ноті я би закінчив, можливо, у вас є доповнення чи запитання.